У столиці також відбувся альтернативний марш праці. Активісти незалежних профспілок пройшлися від Арсенальної до Контрактової площі. До ходи намагалась долучитися і радикальна налаштована молодь, через що виникла бійка. Подробиці у наших журналістів.
Із запізненням на сорок хвилин розпочався альтернативний марш праці. Попри це, люди у гарному настрої, адже перше травня для них чи не найголовніше свято.
Потому что сегодня первое мая, сегодня весна, сегодня прекрасно. Мы трудящихся, так, трудящиеся, те люди, которые целый год пахали как рабы, наконец-то можем десять дней провести, отдыхая, улыбаясь и даря как бы себе радость. Это великолепно.
Однак назвати, яку організацію представляють, не змогли. У кожного своя версія.
Я представляю коммунистическую партию.
Сама я себе представляю.
Ми добровольно вийшли сюди захищати свої права.
Ми добровольно вийшли сюди. Сама себе.
Мы профсоюзная организация. Хотим работать, чтобы честно нам платили. Ну, от кого? Народ, от всех.
Допомогли згадати, що люди представляють профспілку «Захист праці» і вийшли заради становлення соціальної справедливості інформаційні буклети, які згодом роздали учасникам. Долучитися до альтернативного маршу захотіли і активісти автономного опору. Однак не вдалося. Бійці «Беркута» доправили їх до райвідділку. У прес-службі столичної міліції телефоном пояснили, активісти не реагували на прохання правоохоронців зняти маски.
Їх було супроводжено до е, Печерського райуправління міліції. Маски на себе з прорізями очей було в них. Е, Установлена їх е, особистість, їх було відпущено.
Та прикрий інцидент не завадив решті демонстрантів провести ходу з гарним настроєм. Богдан Буряненко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».